Це в одному відгуку якийсь пан сказав, що авторка дуже недостовірно описує події дві тисячі тринадцятого року. Напевно, вона в той час ще не жила.
Я навіть не знаю, чи це, чи це, чи це він комплімент зробив, чи я не знаю, чи, чи це він докір якийсь закинув.
Ну, як воно було там сформульовано, наскільки я запам'ятала, воно не виглядало як іронія, воно виглядало як серйозне припущення, тому я щиро посміялася з цього.
Ви думаєте, людина це сприйняла якось дуже з особистої точки зору, можливо, в нього особисто якісь такі події трапились, які його пов'язали із подіями тих років, які йому певним чином дали тепер якусь таку, можливо, підсвідому, якусь психологічний такий перепуск коментувати от таким чином?
Да, скоріш за все, ми всі можемо одну і ту саму подію переживати дуже по-різному, мати різні досвіди. І я впевнена, що мої сусіди, які живуть в сусідній квартирі, відповідно, зі мною в одному будинку, будуть розповідати про нашу вулицю по-різному. Це те саме. Але коментар, що я, можливо, не жила десять років тому, <laughs> це, це сильно.